Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні я хочу поговорити з вами про волонтерство. На це мене надихнула така собі коментар один, де мені сказали, що Маруся Звіробій, Маруся подай патрони її обізвали, що вона оця волонтерка. І ну, не дуже її, оцей людина, яка написала цей коментар, не дуже її поважає чомусь. А волонтерство — це ж від душі привезти щось, допомогти за безплатно, не за якісь кошти. Зовсім за, ну, як благодійна допомога, оце ж воно те й є. От волонтери — це люди, які допомагають у любих обставинах. Там чи епідемія якась, чи розруха, чи війна, чи болезнь, все що завгодно. Але безкоштовно, неприбуткова організація ці волонтери. За покликом душі, одним словом. Оце так. Я розумію, оце волонтерство. Чого воно таким словом? Ну, так назвали в старовину, коли це все зароджувалося. А от зараз виник у мене у пам'яті Петро Порошенко. От що він? Війна. Починав буржуйки на зиму, окопні свічки. Далі тепер машини йдуть, РЕБ. Ну і, звичайно, бойові там мавіки він купляв, дрони, все інше. Питання. Він волонтер чи хто він є? Я розумію, Маруся Звіробій. Це, ну, реально, вона допомагає фронту, людям сама за покликом душі. Фізична особа якась. А от навіщо Петро Порошенко, депутат, Голова партії «Європейська солідарність», бувший президент, п'ятий президент нашої країни. Він волонтер. Навіщо він оце цим займається? От навіщо дійсно? Для чого це йому? Хтось мені скаже, що це він піариться. Що значить піар? Це він хоче привернути увагу нашу до себе. Та любий політик, ну, цим повинен займатися. Говорити, що я там хороший, я там те се, я отакий, мене вибирайте знову у президенти. Значить, він сам бажає бути знову президентом нашої країни, якщо він піариться. Але от все-таки є якась користь від оцього його піару. Ну яка? За свої кошти він оті реби, окопні свічки, машини для ремонту, там бані для військових солдатиків наших. Він це поставляв. Є користь від його цього піару. Розумієте? Користь для нашої держави. І саме головне, що я хочу сказати по цьому питанню, те, що користь не тільки у державотворенні якомусь, а для отих же простих людей, для народу нашого. От подивіться, на що направлені оці його волонтерство те. Ну от окопні свічки. Для того, щоб солдат не змерз в окопі, запалив його, підігрівав. Баня. Для того, щоб солдат міг випрасувати свою білизну, помитися.
І, ну, користь є для цього солдатика. Далі комплекс радіоелектронної боротьби, оцей Айпетрі. Кажуть, що він дуже гарний. Його розробили люди під керівництвом його. Він там не участвував, звичайно, там радіодеталі, все оте робить. Але фінансував, участвував, продвигав. І в результаті є допомога, захист наших бійців в окопі від ворожих дронів. Є якийсь результат. І він направлений, цей результат. Він, звичайно, там і дрони для снаряди, те все допомагав. Але піариться він на оцьому. Та любий політик повинен піаритись. Ну от нинішній президент. От зараз Верховна Рада прийняла законопроект про заборону цієї УПЦ МП церкви. Уже люди розносять про те, що від Володимира Великого до Володимира Зеленського за 339 років церква змогла відокремитися від Москви. Це не піар, але користі від цього піару, ну, для народу менше, ніж від піару у Петра Порошенка. Розумієте різницю? Але ж Петро Порошенко, він не єдиний наш волонтер. Не єдиний. Зовсім. Є от Притула, наприклад. Раніше там було, він теж волонтерить, збирає кошти і купує щось для армії. Раніше там балакали про байрактари, навіть до супутника дійшли, що купимо супутника. Питання. Це було для допомоги державі. От супутник. Він потрібний для кого?
Для держави та Збройних сил. Але ну ніяк не для отого солдатика в окопі. Якась користь, звичайно, буде. Але це повинна, ну, напрямок ви повинні зрозуміти, в якому працює. Звернути увагу державних чиновників на моє волонтерство. Оце я так зрозумів, оці заяви про той супутник, про оте все інше. Ахметов у нас теж допомагає людям. Тихо, мовчки допомагає, без піару. Але йому це, мабуть, не потрібно. Він не хоче брати участь у державотворенні. Йому хочеться це впливати якось, ну, по-тихому, з темної сторони. Але допомогу переселенцям, отим, що виїхали людям з Маріуполя, Донецька, де він найбільший вплив має своїми металургійними комбінатами, отими всіми, тим людям він надає допомогу гуманітарною допомогою. Отаку він допомогу надає. Там продукти, крупи, там, консерви, олія. Він надає. Зареєстрований фонд Рената Ахметова. Ще він там і надає інколи там великими такими державі. Там швидка допомога, машина, отакі великі проекти. Ну, є кошти в нього, він допомагає. Але у нього якийсь комплекс вини є. Розумієте? Він розуміє, що оці всі металургійні комбінати в нього у власності. Чому? Бо народ віддав ці всі акції, частку йому. І отут у нього є така, той піариться, надає, є користь. Народу є користь. Той державі допомагає, теж користь. І кожний з них має якийсь піар. А от ми, люди, вже такого віку, як оце я, пенсіонер, Я на даний момент от чую в себе в дворі від таких же, як я, пенсіонерів і багатьох людей, вони кажуть, у них є зневіра в те, що ми можемо жити краще. От вони кажуть, ми не можемо, не вміємо. Я не вірю в те, що ми можемо це зробити. Ну от оця совковість, оця зневіра, яка в нас закладена ще із тих часів, вона показує те, що люди оці старшого похилого віку, ну, не вірять в це, дивлячись на оту телевізійну рекламу, те, що йдуть у новинах, глядячи, як працює наша влада, вони зневірюються. І до цього часу вони, ну, не вірять. От тільки якийсь проєкт від влади, зразу починається якась недовіра. Ну, от про кешбек. Ось зараз з 1 вересня починається, що купив український товар, тобі будуть повертати. Але треба у Дії зареєстрованим бути на це діло, цю справу і інше. Ну, знову, у мене теж є невіра в це. Чому? Ну, тому що, ну, виходить так. Треба обов'язково через Дію. Людей зареєструється набагато менше, ніж реально куплять в магазинах. Ну, підготовка якоїсь тінової схеми, що можна красти кошти буде. Повернуть ПДВ от стільки, а реально підтримка виробникам є стільки. Питання, де добавлять зразу. І оця зневіра йде в нас від влади нашої. Слова моїх дворових дідусів та бабусів. Ми не віримо в те, що ми можемо жити краще. Бо в нас багато говнюків.
І оце слова, та й любу депутатку візьми, яка з трибуни там десь каже, що народ у нас такий, тупий, там, і так далі. І ми чого? От я пробую їх агітувати на те, що ми можемо змінити оце все для наших внуків, для дітей, якщо ми вже не доживемо. Але це можливо. Але вони не вірять в те, що це можливо. От слова повторяють. Як там вирішать, так воно і буде. Ну ми це дозволяємо. І потрібно якось боротися, не підкорятися. Я не кажу, що треба йти всіх звергати. А треба такі умови робити у нас внизу, серед свого колективу. Треба думати, чому, запитувати, хто чого так зробив. Далі будемо питати у слідчого, прокурора, чому він звинувачує оце, якщо по закону отак. От чому нічого не робиться в енергетиці, наприклад? Повинні ми питати владу. Ну, пересадили, видали підозри половині міністерства. А нам вимикають світло. І хто за цим повинен слідкувати? Ми не маємо таких повноважень. А вони мають. На цьому треба закінчувати, бо я щось так набагато наговорив, що не знаю, чи дуже це багато, чи ні. Хто не згоден із оцим волонтерством, із нами, людьми, Коментуйте, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, щоб наші оці потуги не були марними. І треба закласти віру у нас, у дворі, у мене, в себе, в те, що можливо змінити на краще. Ну, якось в американців теж гавнюки є. Раз тюрми є, значить, є і преступники, і гавнюки, і всі інші. Але там чогось якось борються, а в нас не борються. Чому? Чим ми відрізняємося від їх? Коментуйте, підписуйтесь, будь ласка. Дякую вам за увагу. З вами був дідусь Хохол.